шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, в неділю двадцять третю після П'ятидесятниці та день спомину освячення храму святого великомученика Георгія в Лідді, у Троїцькому архієрейському соборі міста Суми відбулася знаменна подія. Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій звершив чин великого освячення південного престолу та вівтаря, посвячених на честь святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова.
Омыеши мя, и паче снега убелюся, слуху моему даси радость и веселье. Слава Тебе, Святая Троица, Боже наш, во веки веков.
Після звершення чину архіпастир очолив першу божественну літургію на новоосвяченому престолі. Йому співслужили благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смокоус, секретар єпархії архімандрит Анастасій Панов, благочинний Троїцького собору протоієрей Олександр Кудряшов, благочинні та духовенство Сумської єпархії. Перед урочистим входом до храму владику з сердечними словами, короваєм та букетом квітів зустріли вихованці дитячої недільної школи.
В точении крови от двоюнадесяти лету.
Під час богослужіння після читання Святого Євангелія владика виголосив проповідь про значення освячення храму та молитви в ньому. За богослужінням були піднесені сугубі молитви за Україну та її народ, за воїнів-захисників, за перемогу й довгоочікуваний мир, а також за всіх постраждалих від війни.
Сие есть тело мое, еже за вы Мое во оставление грехов.
Наприкінці літургії було виголошено уставні многоліття. Високопреосвященніший митрополит Євлогій, звертаючись до духовенства і прихожан, привітав благочинного Троїцького собору протоієрея Олександра Кудряшова, клір та паству з величною і радісною подією – освяченням престолу та вівтаря на честь святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Архіпастир висловив подяку жертводавцям і ктиторам, відзначивши їхній ревний внесок у благоукрашення святині. У відповідь протоієрей Олександр Кудряшов щиро подякував владиці митрополиту за архіпастирський візит, молитву та благословення та вручив йому букет квітів на знак любові й поваги.